Собаки в модному вбранні та аксесуарах виходять на подіум у Нью-Йорку. Усіх, звісно, супроводжують люди-моделі. Колекцію розробили дизайнери різних брендів, зокрема Томі Гілфігер, Карина Ніна та Джонатан Кейн. Показ Furbaby проходить напередодні тижня моди в Нью-Йорку. Але тут головне не вбрання, а доброчинність.
Приблизно половина собак, які прогулялися подіумом, раніше були бездомними. Деякі жінки привели своїх собак, але загалом ми закликаємо забирати тварин із притулків.
У показі бере участь понад 20 собак, а також моделі, дизайнери та представники благодійних організацій.
Мені сподобалося, я дістала велике задоволення. Це дає багатьом благодійним організаціям можливість продемонструвати свою роботу. І я вважаю, що акцент на тваринах, таких як собаки, дуже важливий. Моя собака Розіта була врятована. Я представляла жіночий фонд Нью-Йорка, у раді якого перебуваю. Ми допомагаємо жінкам вирватися зі злиднів.
Співачка Хлоя Джейн виконала нову пісню. Потім обернулася на модель і в наряді від Томі Гілфігер пройшлася подіумом зі своїм собакою з кличкою Сі Джей.
Я виступаю тут уперше, і я дуже вдячна, що це організовано з чудовою метою заради благодійності та на честь тижня моди у Нью-Йорку.
Модний показ Furbaby проходить у Нью-Йорку вдруге. Подивитися його можна не лише наживо, але й онлайн. Зробити пожертвування можна й через інтернет. Гроші йдуть на допомогу нужденним жінкам і дітям, а також котам і собакам. Тиждень моди в Нью-Йорку триватиме з 6 по 11 вересня.
Rates and supports an overburdened shelter system. Through education, community outreach.